Одна людина загинула, ще двоє поранені на Сумщині внаслідок російських обстрілів, повідомили в ОВА. Там порахували, окупанти двадцять шість разів атакували прикордонні території та населені пункти області. Загалом зафіксували півтори сотні вибухів. По Краснопільській громаді били з мінометів та артилерії. Одну людину вбили, ще двох поранили. Обстрілюють окупанти Харків. У мерії повідомили, ввечері зафіксували два влучання у передмісті. Було чути вибухи і вночі. Перед цим повідомили про активність ворожої авіації. Місцева влада каже, інформація про постраждалих чи влучання поки що не надходила. Близько тридцяти разів за минулу добу росіяни намагалися прорвати оборону на Харківщині, повідомляють у Генштабі. І додають, ситуація складна та динамічно змінюється. Ведуться бої за прикордонне місто Вовчанськ. За інформацією Генштабу, ворог задіяв до п'яти батальйонів і не зважає на власні втрати. Лише за добу на цьому напрямку Зе Ес У знищили понад сотню окупантів. Про бій розповів один із наших воїнів.
Ідуть бої, е, поджимали, поджимали нас крепко, приїхав танчик розбирати, почався штурм е, русаків, попали наші пацани чуть-чуть в окруження, ми їх відбили, вони вийшли і зайняли по вулиці оборону, держаться, наносять е, ощутимих втрат противнику живій силі. Ми з побратимом особисто зняли двоїх, і за того наші хлопці змогли вийти.
Водночас місцева влада разом із військовими та волонтерами проводить масову евакуацію до безпечних регіонів. Протягом останніх трьох днів вивезли майже шість тисяч людей.
Сьогодні було евакуйовано із Вовчанського напрямку тисячу шістсот людей. Продовжуємо е, цю роботу. Всього у нас за фактично три доби евакуйовано вже п'ять з половиною, тобто тисяч людей. Ворог е, обстрілює наші, відповідно, позиції, наші прикордонні населені пункти. Наші воїни свої позиції відповідно тримають.
Росіяни намагаються закріпитись в деяких селах на Харківщині. Про це у своєму зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Він також наголосив, що водночас тривають важкі бої по всій лінії фронту. Каже, окупанти намагаються розтягнути активні бойові дії уздовж та зменшити обороноздатність українців.
Власне, задум ударів на Харківщині в тому, щоб розтягнути наші сили та підважити моральну, мотиваційну основу здатності українців захищатись. Покровський напрямок, попри все, найбільш жорсткий. Тільки за цю добу саме на Покровському напрямку було вже тридцять бойових зіткнень. Також жорсткі Лиманський, Времівський напрямки, Краматорський, Куп'янський.
Засуджені українці, яких мобілізують до армії, нестимуть службу у спеціальних підрозділах. Про це розповів речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. За його словами, рішення про умовно дострокове звільнення ув'язненого ухвалює суд. Лазуткін також наголосив, що засуджені за держзраду, тероризм, умисне вбивство чи тяжкі корупційні злочини мобілізовувати не будуть.
Рішення щодо мобілізації конкретного засудженого буде залежати не лише від його особистого бажання та складу злочину, а й від висновку В Л К, рішення суду та готовності командира прийняти таку особу на службу у свій підрозділ. Обмеження діятимуть для осіб, які відбувають покарання або були засуджені за злочини проти основ нацбезпеки України, умисне вбивство двох або більше людей, або вбивство з особливою жорстокістю, або поєднане зі зґвалтуванням чи сексуальним насильством.
Перелам щелепи, носу та внутрішній крововилив. Такі травми отримав мешканець Київщини у день поховання свого загиблого на війні сина. Нападник був на офіційній церемонії прощання та на поминальному обіді, а після з кулаками накинувся на чоловіка. Що стало причиною жорстокого побиття та чи понесе покарання, невідомо, дізнавалась Софія Куценко.
Знімай, знімай, я знімаю. Знімай його, тримай, Ігор! Це перші секунди після нападу, який скоїв невідомий. На відео із закривавленим обличчям пан Дмитро, батько загиблого на війні молодшого сержанта Владислава Федоренка. Замах на чоловіка скоїли просто у день поховання його єдиного сина.
Ось це місце, де я отримав єдиний удар в щелепу, професійний удар, і впав дивом Господнім біля оцих каменюк поруч. Тому що якщо б я вдарився головою об ці каменюки, то я б, мабуть, з вами не розмовляв би.
Що стало причиною нападу, Дмитро і досі не розуміє. Зі своїм кривдником, каже, знайомі ніколи не були. Чому він опинився на похованні, також невідомо. При цьому, згадує чоловік, поводився він дуже нахабно.
Він сказав привселюдно, при безлічі свідків, в такий день, що мені п*** ваш Владік, що я великий бізнесмен, я от тут займаюся освітленням і почав нести такі несенітниці, які треба було зупинити. Його попросили відійти від стола, люди почали підніматися обурені.
Загибель Владислава стала болючою втратою для всієї родини, але своїм сином, зізнається Дмитро, дуже пишається. Він був бойовим медиком і врятував не одне життя. Провести його в останню путь приїхало чимало людей.
Після офіційної церемонії прощання та поминального обіду, каже Дмитро, вони із близькими поїхали додому. Аж раптом на порозі знову з'явився цей невідомий. Він був налаштований войовничо, згадує Дмитро, та намагався будь-що спровокувати конфлікт. Покликав господаря на вулицю і там ударив.
Він потім запропонував мені вийти на вулицю перекурити, нібито він хоче зі мною вибачитись. Я взяв цигарку, захотів підкурити перед розмовою, але я зненацька отримав підступний, вражаючий сили удар в обличчя і, і втратив свідомість. Впав я. Що далі було, мені важко сказати, бо це була шокова ситуація.
Свідком побиття стала Ірина, родичка Дмитра. Дівчина каже, намагалася вгамувати нападника навіть попри нерівні сили.
Це було е, з такою силою, що е, Дмитро просто впав і е, втратив свідомість. Ми його потім підняли, я попросила, щоб це все знімали, щоб це зафіксувати. Аналізувавши цю подію, прийшла до висновку, що скоріше за це, за все, ця людина прийшла на поховання не, не просто так. Можливо, він прийшло, прийшов позловтішатися і е, вивести на емоції, бо ну, порядна людина ніколи так не вчинить.
Далі нападник втік, а Дмитру викликали швидку. Від шпиталізації чоловік спочатку відмовився, але за кілька днів таки потрапив до лікарні, адже стан погіршився.
Мені зробили ка те, то вже достеменно стало відомо, що я отримав двойний перелам верхньої щелепи, перелам носової нижньої частини зі зміщенням, в крововилив в області обличчя внутрішній. Значить, там ще в картці написано щось щодо пошкодження ока.
Нині Дмитро на реабілітації та хоче домогтися справедливого покарання для свого кривдника, тож звернувся до поліції.
Поліцейськими відкрито кримінальне провадження, дізнавачами було допитано свідків та очевидців події. На даний час поліцейськими витребується медична документація з лікарні, де проходив лікування потерпілий, та вирішується питання про призначення відповідних експертиз, за результатами яких фігурантові буде повідомлено про підозру. Наразі триває досудове розслідування.
Та поки нападника не затримали, каже Дмитро, односельці бояться ходити вулицями. Люди кажуть, він вже мав умовний термін і припускають, чому з'явився на похованні військового.
Як ми потім зрозуміли, то він півжиття прожив в Росії, і батько його там якісь структури займав в Росії. Тому я так розумію, що, ну, можливо, це для нього дійсно було позловтішатись, що так відбувається, що герої помирають. Бо іншої причини я просто не бачу, тому що не було конфлікту.
Але Дмитро відступати не планує, каже, зробить все, щоб домогтися справедливості. Софія Куценко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Глобальний саміт у Швейцарії може стати великим кроком на шляху до миру в Україні. Таку думку висловив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він сподівається, що в заході візьмуть участь представники Китаю, арабські країни, Індія, Південна Африка та Бразилія. Нагадаємо, саміт миру відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня поблизу швейцарського міста Люцерн. Очікують, що участь в ньому можуть взяти понад сто шістдесят делегацій з усього світу. Росію на зустріч не запросили. А в ем зе ес України заявили, є два способи вплинути на Кремль – це домогтися успіхів на полі бою або створити коаліцію країн, що поділяють одні й ті самі принципи та заходи. Силовий розгін мітингувальників розпочали менше години тому у Тбілісі. Про це пишуть тамтешні ЗМІ. Люди вийшли на вулицю проти ухвалення в цілому законопроекту про іноземних агентів. Спочатку грузинське ем ве ес повідомило, що люди мають п'ять хвилин, щоб розійтись. Після цього спецназ почав відтісняти мітингувальників від входу до парламенту. Нагадаю, у квітні законопроект про прозорість іноземного впливу схвалили у першому читанні. Документ вводить статус іноземних агентів, що фінансуються та контролюються іноземними організаціями та фондами. Документ подібний до закону, що вже багато років діє в Росії. Дайвінг як вид реабілітації. У Львові ветеранів російсько-української війни вчать занурюватися під воду. Це замінює сеанси психологів та психотерапевтів. Про результати такого відновлення воїнів розпитав Олег Янко.
Військовослужбовець Роман Павловський захищає Україну від російської агресії ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Захищав Маріуполь, у травні дві тисячі двадцять другого вийшов з Азовсталі. Росіяни тримали його в колонії в окупованій Оленівці. Згадує, як проходив обмін.
Я, я дізнався, що, я, що це обмін буквально за хвилин десять-п'ятнадцять до того, як нас, як, як, як нас передали білорусам. Нас привезли в Білорусь літаком. Нас, нас везли двоє суток. І ні разу навіть не, не, не випустили в туалет. Не то, що там, казали, там, там якусь там їжу там дати, чи, чи воду. Нас роз... Коли нас загрузили в літак, то всі були впевнені, що нас е, зараз або, або зіб'ють, або взірвуть.
Зараз Руслан разом з іншими ветеранами проходить реабілітацію. Один з її видів – це заняття дайвінгом. Цей курс проходить і Михайло. Він на війні втратив руку та ногу. Нині займається плаванням.
Це якби замінює походи до лікаря, там, наприклад, якщо комусь там потрібно, якісь проблеми там з головою, ще щось, типу, що замість того, щоб ходити до психолога, можна, наприклад, Займатися дайвінгом або, наприклад, покататися на конях, типу іпотерапія, також щось, типу, щось таке.
Вчити українських ветеранів дайвінгу приїхали хорватські інструктори. Вони також є ветеранами війни та, як ніхто інший, можуть передати досвід нашим військовим. Рене Ціповець має тридцятирічний досвід пірнання.
Кожна війна – це дуже страшно. Ви боретеся за свою землю, за свій дім. Ті військові, які повертаються, їх не можна залишати самих. Ми маємо велике бажання передати свій досвід. Також серед дванадцяти українських ветеранів, які приїхали у Хорватію, десять вже виявили бажання поділитися своїм досвідом.
Проєкт задумали так, щоб Хорватія зробила свій внесок в ресоціалізацію українських ветеранів завдяки своєму досвіду. Катання на конях, медитації, каяки, але основною частиною теоретичної взаємодії є те, що ветеран розмовляє з ветераном. Тобто спершу хорватський ветеран, який вже пройшов цей шлях, передає власний досвід українським ветеранам.
Коли ти під водою, ти якісь зовнішні фактори на тебе не впливають. Та? Тобто ти наодинці, ніхто з боку тобі нічого не говорить, ти додатково не чуєш якісь там шуми, голоси, ти під водою і відчуваєш такий свій баланс. Ну і це свого роду якась така терапія, я б сказав.
У червні українські ветерани поїдуть до Хорватії. Там вони продовжать займатися дайвінгом у морі. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.